Вітаю, діти! Пропоную сьогодні намалювати осінній малюнок з консервацією. Малюємо дві баночки, одна велика, інша поменше. Ось така кругленька. В кругленькій баночці у нас будуть абрикоски, а у великій огірки і помідори. Зверху домалюємо грибочки, наче вони висять і сушаться на ниточці. Тепер обводимо все чорною ручкою. Наводимо всі контури. Після того, як обвели, забираємо зайвий олівець, витираємо і починаємо розфарбовувати. Спочатку замалюємо фон. Я вибрала такий красивий блакитний колір. Тепер замальовуємо баночку. Все, що всередині, темно-зеленим. Інший зелений беремо для огірків. І червоні помідорки. Тепер замальовуємо фон у баночці з абрикосами і малюємо самі абрикоски. Одну половинку помаранчевим, іншу жовтим і затушовуємо, змішуємо кольори. Тепер розмалюємо грибочки. І такий гарний малюнок у нас з вами вийшов.